Стартує п'ятий фестиваль короткометражних фільмів «Віз-Арт». Учасники із 35 країн світу представлять сотню фільмів у трьох категоріях – ігрові, анімаційні та експериментальні. Є в програмі і український фільм «Я космос». Членами журі стануть відомі режисери з Франції та Ісландії.
The short film is maybe a little bit like the poem of filmmaking.
Короткометражка як вірш.
It has to be very short and very concise and tell a complete story, but in a very, very short period of time.
Це фільм, який мусить за короткий час розказати цілу історію. Як і в повнометражці, тут є початок, середина і завершення. Але тут це висловлюється набагато швидше.
And it also has to have a beginning, a middle, and an
Невідомий нічний Львів. Тим, хто любить запирання духу, на вихідні відкриють свої таємниці підземелля Львова. Цікаві нічні екскурсії влаштують у будинку Соломії Крушельницької, в каплиці Боїмів, в палаці Потоцьких. У музеї зброї «Арсенал» лицарі зійдуться в поєдинку під час вогняного шоу. А на нічну ратушу в театральній атмосфері провадитимуть актори-воскресінці. Однак, коли бажатиметься підвищення адреналіну, заінтригує вже традиційно Личаківське кладовище.
Цього разу ми також плануємо презентувати фільм «Нічні екскурсії» прямо на вхідній площі музею-заповідника. І це відбудеться перед самісінькими екскурсіями, власне.
Франкофест для тих, хто любить бавитися міскуючи. У рідному селі Івана Франка в Нагуєвичах започатковують новий фестиваль. Народні колективи вийдуть на фольклорну сцену. Натомість на літературно-мистецькій співатимуть барди, звучатимуть акустичні концерти, а вночі покажуть фільми та імпровізовані вистави. Підтримали Франкофест найвідоміші гурти – Скрябін, Тартак, Гайдамаки, Пікардійська терція, Од Вінта, Зев'йо та Івано-Франківські коралі.
Проведемо ніч в музеї Франка. Це буде щось дуже неймовірне, і ми будемо старатися передати атмосферу його епохи для людей, які її відвідують.